Наприкінці квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відносини Центральної Ради та німецької окупаційної адміністрації остаточно зіпсувалися. За значного сприяння німців до влади приходить Павло Скоропадський. На Хліборобському конгресі, що зібрався в Києві двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, він проголошує утворення української держави з політичним режимом гетьманату. Скоропадський провадив політику сильної руки. Парламент гетьману був не потрібен, тому Центральну Раду розпустили. Діяв лише призначуваний ним уряд, Рада міністрів. Її очолив відомий меценат та діяч земського руху Федір Лизогуб. Скоропадському вдалося налагодити роботу державного апарату. Чиновники, банківська система та фінансова спрацювали як годинник. Він спробував також дисциплінувати поліцію та армію. В освітній та культурній сфері гетьман розпочав українізацію шкільної системи та вищої освіти. Українська мова стала державною, відкрили нові університети. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було створено Українську академію наук, яку очолив Володимир Вернадський. Також почали діяти Національний музей, архів, галерея, театр та багато інших культурних установ. У міжнародній політиці Скоропадський, безперечно, залишався повністю залежним від протекції держав Центрального блоку, тому Антанта не збиралася визнавати українську державу. З більшовиками у червні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вдалося підписати мир. Державну машину гетьману запустити вдалося, однак популярності йому це не додало. Він діяв односторонньо в інтересах заможних верств, повернув право приватної власності, а отже скасував соціалізацію землі, яку розпочала Центральна Рада. По суті, в Україну повернулося поміщицьке землеволодіння. Окрім того, скасували восьмигодинний робочий день та обмежили права та свободи. Жирний мінус до популярності гетьмана від селян, робітників та інтелігенції. Внутрішньою опозицією Скоропадський ще міг впоратися, проте втрата гаранта стабільності Німеччини була для гетьмана фатальною. одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Першу світову війну було завершено. Німеччина підписала принизливе перемир'я. Німецькі солдати покинули Україну. Скоропадський гарячково пробує шукати зовнішньої підтримки у антибільшовицькому Білому Русі. Єдина проблемка – єдина і неподільна Росія. Обійти це гасло було ніяк. Гетьман погоджується на відмову від самостійної української держави та бере курс на утворення Всеросійської Федерації народів. Це стало сигналом для опозиційних сил. чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року утворюється Директорія – колективний орган соціалістичної опозиції, що мав відібрати владу у гетьмана. Директорію очолив Володимир Винниченко, проте значну роль грав і майбутній головний отаман, тобто воєначальник Симон Петлюра. Нелюбов простолюду до гетьмана була феноменальною. Директорії за короткий час вдалося мобілізувати стотисячне військо на свою підтримку. У битві під Мотовилівкою вірним гетьману військам завдали поразки. Уже вісімнадцятого грудня директорія входить у Київ. Скоропадський зрікається посади і тікає до Німеччини. Наступники гетьмана з радістю будуть користуватися реформованим державним апаратом і плодами відносного затишшя, що припали на період його правління. Разом з тим, спроба Скоропадського побудувати в Україні консервативну монархію з тріском провалилась.